2012 рік інновацій в системі реабілітації інвалідів. Тепер головним замовником стала не держава, а сам хворий. Колишній зварювальник Володимир Дубонюк одним з перших відчув зміни у законодавстві. Ставши інвалідом, він впродовж 5 днів отримав протез безкоштовно.
Неділю. Ну, не десь, ну, днів 5. Я вже не пам'ятаю, днів 5, кажеться.
Це безкоштовно чи ви щось?
Безкоштовно.
Донині за протезами і колисками хворі їздили на склад. Тепер виробник зобов'язаний доставити медичну техніку інваліду за 5 днів. Тільки за таких умов підприємство отримує від держави гроші, а в разі запізнення на шостий день платить штраф.
Сам человек, который заказывает протез, инвалидную коляску, сам определяет завод, который изготавливает, сам определяет фирму-изготовителя этой продукции.
Проблем із забезпеченням інвалідів протезами не виникне. Державне фінансування – 100%.
Виділені кошти, які дають можливість нам у повному обсязі забезпечувати інвалідів, які до нас звертаються, в найкоротші терміни.
Іван Кирилович – інженер, став інвалідом вже на пенсії. Між ним і необхідним йому протезом раніше стояло 5 бюрократичних інстанцій. Цього разу Івану Кириловичу лише довелося стати на облік. Чоловік став індивідуальним замовником.
Роблять исключительно. Даже протез, учебний протез зроблений, що він у мене ще й досі є, і коли я його одіваю.
В Україні з березня і до початку серпня безкоштовно видали 77 тисяч протезів і 13 тисяч колисок. Уряд обіцяє від своїх планів не відходити. Сьогодні виробництво та забезпечення протезами інвалідів є прикладом успішної галузевої реформи. Тож потрібні закони ухвалили, і нові принципи впровадили, і саму систему змінили.